Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Ремонт ліфтів у Полтавській громаді. Скільки не працює та скільки грошей спрямували на відновлення.
Матір мою несли чотири чоловіки в покривалі, бо ми не могли скористуватися ліфтом на п'ятий поверх.
Серед студентів профтехучилищ Полтавщини побільшало дівчат. Чому обирають робітничі професії?
Ми вивчаємо будову автомобіля, які там є деталі, що треба, діагностування яке.
Військові з Полтавщини брали участь у відборі до змагань повітряних сил США. Хто пройшов до збірної?
Це змагання адаптивні, змагання, в яких проводять адаптації. Люди відновлюються.
Оксана Однойко піднімається до своєї квартири на п'ятий поверх у дев'ятиповерхівці на бульварі Богдана Хмельницького. Тут не працює ліфт.
З матір'ю виписувалася з лікарні. Матір мою несли чотири чоловіки в покривалі, бо ми не могли скористуватися ліфтом на п'ятий поверх, а вона лежача зі зламаним бідром.
До Нового года
До Нового року намагались його відремонтувати місяців 5, ніхто його не чіпав. Дзвонили, писали, люди скаржились, ніхто не реагував. Потім прийшов заступник начальника ЖЕО-2 і сказав, що ліфт буде працювати до Нового року. Увімкнули до Нового року, попрацював 5 днів і вимкнули знову.
поработал 5 дней и выключили опять.
Як розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства з питань утримання житлового фонду Максим Тесленко, окрім ліфта у цьому будинку у Полтаві не працює ще 16. Їх планують відремонтувати до кінця січня. Ліфт у цьому будинку обстежать наступного тижня.
Там зламалася станція, немає напруги на неї, тобто її треба змінювати. Вона дуже стара, там стара модель. Треба нову станцію придбати. Тобто зараз працюємо з підрядником, він буде робити дефектний акт і буде займатися ремонтом цього ліфта. По цьому будинку наступного тижня буде підрядник виїжджати, дефектувати, дивитися.
Цей будинок на балансі ЖЕО-2. За його утримання близько 120 гривень на місяць платить мешканка Валентина Корнієнко.
Платила комунальні платежі, плачу практично 10 числа, все вовремя. І позвонила в ЖЕК, спросила, скільки коштує зараз. Мені сказали повну стоїмость. Я говорю, а то, що в нас ліфт не робив. А вони сказали, нам ніхто нічого не передав. І ми виставили по повній стоїмості. Якщо дадуть нам изменения, ми пересчитаємо в следующем месяце.
На ремонт ліфта може піти від одного дня до місяця. Це залежить від характеру несправності, додав Максим Тесленко.
Йдуть іще й поточні. Тобто, ну, ці ремонтуються, але якийсь може стати. Тобто, ну, ми ж не можемо передбачити це. І воно, цей список постійно змінюється. На цей рік на На ремонт ліфтів передбачається 10 мільйонів гривень.
Скільки ліфтів можна відремонтувати на 10 мільйонів гривень, невідомо, адже в кожному випадку може бути різна вартість, повідомив Максим Тесленко. Частину цих грошей за потреби можуть перерозподілити. Торік на майже 4 мільйони гривень відремонтували півсотні ліфтів. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Юлія Лягута навчається на першому курсі Кременчуцького профтехучилища. Дівчина обрала фах автослюсаря.
Мені подобається ця спеціальність, там в мене працює відчим на цій роботі. Мені стало цікаво, як тут все проходить і як взагалі відбувається ця робота. Ми вивчаємо будову автомобіля, які там є деталі, що треба, діагностування яке, і легкові, і вантажівки.
Із початком повномасштабної збройної агресії Росії серед жінок зріс попит на робітничі професії, розповів директор профтехучилища номер 26 Євгеній Жаров. Нині з 230 студентів цього напряму 30 – це жінки.
На сьогоднішній день по автослюсарям і там знаходиться у нас 8 дівчат, і на цьому корпусі також у нас є 8 дівчат, які навчаються по професіям електрогазозварника. І професія у нас є машиніст крана-кранівник, яка вона така ж гендерно рівна, на них навчається 14 осіб. До порівняння, щоб ви розуміли, на електрогазозварниках на протязі, мабуть, 8-9 років майже не було жодної дівчини.
Також у цьому училищі фах слюсаря з механоскладальних робіт опановує третьокурсниця Поліна Черньонкова. Дівчина планує доєднатись до родинної справи.
У мене і дідусь, і тато займаються, вони теж слюсарі. І, мабуть, це і наштовхнуло. У нас були уроки спецтехнології, і ми займалися паянням.
Вони займаються ремонтом, діагностуванням транспортних засобів. Це як на великих наших транспортних підприємствах, на КТП, на КРАЗі. Зараз трошки більше по меншим фірмам. Це не тільки частники, є в нас замовники кадрів, там вони займаються ремонтом, обслуговуванням автомобілів.
Як розповів Євгеній Жаров, попит на робітничий фах серед жіночої статі зріс через зміни на ринку праці, пов'язані з війною.
Дівчата вже йдуть на робітничі професії, але ситуація в тому, що чоловіки будуть іти далі захищати нашу країну. Новітні технології дозволяють не тільки робити дуже великі фізичні навантаження, а новітні технології дозволяють їм спрощувати це.
За словами Євгенія Жарова, нині найбільший попит серед учениць на професію автослюсаря та електрогазозварників. Цього очікують і на наступний рік. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Артем Погорілий з Полтави – ветеран Збройних сил України. На початку повномасштабного вторгнення він добровільно пішов обороняти Україну. Воював на Чернігівщині та Донеччині.
На початку жовтня ми вирушили на схід, на Бахмутський напрямок, тримати оборону селища Курдюмовка. І в тому районі 7 жовтня я отримав осколкове поранення. Було поранення ноги, так як був щільний обстріл, була довга евакуація, не могли евакуювати, і було зараження крові, організму всього. І спочатку прийшлось ампутувати в місці поранення, але потім рятували життя ціною кінцівки лівої.
Нині чоловік готується до змагань повітряних сил США. Він єдиний із Полтавщини братиме участь у складі збірної України.
Я відбирався в плаванні в усіх дисциплінах і в волейболі сидячи. Підготовка поки що була в особистому порядку, чисто для себе. Дома повісив турнік додатково, щоб на вулицю не ходити. Намагаюся частіше бувати в басейні по можливості. Але сьогоднішнім результатом треба активніше братися до рук, до ніг, так сказати, і намагатися покращити результат.
До складу української збірної відібрали ветеранів та діючих військових російсько-української війни, які змагатимуться в адаптивних видах спорту. Участь у відборі, зокрема, брав колишній військовослужбовець 79-ї бригади Олександр Ткачук.
Хотілося все-таки повернутися, можна сказати, в рідну стихію, тому що коли займався професійним спортом, до війни працював тренером з волейболу, хотілося спробувати свої сили, змагання, нові емоції, нові знайомства. Проходили збори в місті Києві, тренування, потім за один день провели змагання з волейболу, тобто наша команда зайняла перше місце.
Проте до збірної йому потрапити не вдалося. Не вперше у відбіркових змаганнях бере участь і Сергій Сліченко. До збірної він також не потрапив, проте, каже, не засмучується.
Я подивився вже не перший рік у цих змаганнях, подивився на людей, та достойні люди, які стали на захист, молоді, спортивні, всі з дуже важкими травмами. Їм потрібно це.
Сергій брав участь у відбіркових змаганнях з плавання та веслування на тренажері.
По-перше, це змагання адаптивні, змагання, в яких проводять адаптації. Тобто, ну, як би скажемо, люди відновлюються. В свій час я перебував на службі в Збройних силах України в 72-й окремій механізованій бригаді. Я був начмедом 3-го механізованого батальйону. Там же ж я отримав травму, поранення в 2015 році.
Загалом до збірної України потрапили 30 учасників. Змагання повітряних сил США відбудуться у березні у Лас-Вегасі. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.